Сьогодні справжні дискусії були щодо підготовки законопроекту про туризм до другого читання. Чи готовий він, а чи потрібно його вже виносити?
Якщо говорити про розвиток туризму, ми маємо враховувати, в який час ми зараз живемо. Ми живемо в час війни. І туризм – це не просто сфера бізнесу, це сфера виховання молодих людей, це сфера, яка відноситься до нашої історії, до нашої культури, не лише до грошей. Очевидно, це бізнес теж. І ми якраз сьогодні на засіданні комітету, я вважаю, плідно дискутували про те, в який спосіб і державно-приватне партнерство зробити таким, щоб воно було вигідно як комерційним структурам, так і громадським організаціям, НГО, які хочуть розвивати українську культуру, розвивати українську історію, зберігати українські пам'ятки. І закон про туризм зробити таким, щоб він відповідав і побажанням асоціацій, які працюють на ринку, і сучасній ситуації, коли ми маємо не допустити сюди російські гроші, російський бізнес прямо чи опосередковано. Ви знаєте, кажуть, що от Бакота, де ми були, Кам'янець-Подільський – це місця сили. В час війни нам дуже потрібна ця сила. Тому я закликаю всіх українців сюди приїздити, надихатися фантастичною, прекрасною Україною, яка справді є перлиною Європи і цілого світу.